Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Двох сербів з бази розшуку Інтерпола знайшли у лавах російських найманців. У Мелітополі в окупаційному батальйоні Судоплатова воюють громадяни Сербії Мілан Лучич, тридцять шість років, та Йован Бєлотомич, двадцять шість років. На батьківщині їх звинувачують у вбивстві, грабежах і продажі наркотиків. Вочевидь, за цими критеріями вони і пройшли в Росармію. У зруйнованому ракетою будинку в Дніпрі загинула родина Стокмака, молоде подружжя Анастасія і Дмитро та їхній півторарічний син Макар. Співчуття близьким. Де влада, де розголос? Запоріжці, які втратили житло через війну, лютують. У сусідньому Дніпрі мер заявив, що кожна родина з трагічного будинку отримає до мільйона гривень на придбання нового житла. Тим часом у Запоріжжі мешканцям будинку на вулиці Зестафонській міська влада виплатила по шість тисяч гривень. Мер Мелітополя Іван Федоров виступив у швейцарському Давосі. Там триває Всесвітній економічний форум, куди запросили делегацію з України. Іван Федоров закликав світ допомогти у звільненні Мелітополя з-під ярма Р Ф. Ті, хто отримав російський паспорт, зобов'язані брати участь у спецоперації. Це заява голови слідчого комітету Р Ф Олександра Бастрикіна. Він нагадав, що орківське громадянство – це не лише права, а й обов'язки. Спершу виживіть. До Запоріжжя приїхали шість генераторів від міжнародного проєкту «ЮСЕЙД» «Енергетична безпека України». Надважливе обладнання передали до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Борщ здорожчав на двадцять відсотків. Аналітики порахували, що сьогодні зварити каструлю національної страви на чотирьох людей стане в дев'яносто дев'ять гривень. Найбільше піднялося в ціні м'ясо ледь не в половину, а також сметана та морква. От навпаки дешевшими стали картопля, капуста і буряк. В усіх потягах Інтерсіті з'явиться Wi-Fi від Starlink. Про такі плани на цей рік заявило керівництво Укрзалізниці. В одному з потягів вже протестували якість зв'язку, швидкість інтернету до ста мегабіт за секунду. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.